Розпочалися збори зі спільної молитви за тих героїв, які загинули на Майдані у Києві. Після чого слово взяв голова Рожнятівської районної ради Назарій Іванів, який ознайомив присутніх із останніми подіями в районі. Так, за його словами, ситуація на Рожнятівщині контрольована на 95%. Днями вчинено чимало провокаційних дій. Зокрема, в Перегінську невідомі кинули коктейль «Молотов» в комунальну аптеку. А в селі Підсухи напередодні активіст Майдану, який брав участь у бойових діях в Києві, маючи бочку солярки, погрожував спалити село. Тому, на думку Назарія Іваніва, в кожному селі потрібно створити сотню для забезпечення правопорядку в районі.
В кожному селі, якщо у вас ще таке не зроблено, треба зробити. Треба створити сотню, обрати сотника. Цей сотник має координувати свої дії з районною самообороною, Турченяком Петром Йосиповичем. Загін народної самооборони ми створили рішенням сесії Рожнятівської районної ради. Таким чином, як відбувається співпраця, як ми спрацювали в Підсухах. Сотник подзвонив сільському голові і дільничному міліції. Дільничний подзвонив начальнику, начальник відправив опергрупу. Тим часом сільський голова організував сотню, і сотня придушила цей конфлікт. Отаким чином мало би бути.
Також голова районної ради повідомив, що процес ліквідації партії регіонів в Рожнятівському районі може затягнутися на 2-3 місяці і закликав не чинити жодного тиску на членів цієї партії.
Хто за те, щоб дати регламент 5 хвилин на виступ? З першого дня революції по сьогодні жодного заклику щодо страйкування, щодо перекривання вулиць, щодо побиття вікон, навіть щодо розправи фізичної чи моральної над членами бувшої партії регіонів нашого заклику не було. І якщо хтось комусь переказав, що ми казали заварити школу чи перекрити вулицю, це є обман. І тому я закликаю всіх, щоб ви закликали всіх інших про те, що жодного тиску фізичного чи блокування, чи ще чогось не має бути.
Люди почали вимагати люстрації влади в районі. Яким чином відбуватиметься цей процес, пояснив Назарій Іванів.
В кожному селі кажемо, що створюєте Народну раду і при Народній раді створюєте люстраційну комісію. Люстраційна комісія села подає свої пропозиції в люстраційну комісію району. Люстраційна комісія району напрацьовує матеріали і передає на розгляд Народній раді. Народна рада голосує, і знову ж таки після рішення Народної ради ми пропонуємо людині покинути посаду. Якщо людина не має такого бажання, ми її змусити не можемо. Давайте будемо діяти по закону.
Медсестра на пенсії Ірина Липовська, яка була у Києві під час останніх кривавих подій, вражена тим, що лікарів із Рожнятівщини практично не було, і вимагала провести люстрацію медиків району.
У нас є дуже багато медиків і хороших медиків у районі, чомусь їх там не було.
Невже в них так зачерствіли то ті їхні серця, то ті їхні душі від тих хабарів, яких вони набрали? Чому їх нікого там не було? Дуже вразило, що лікарі, котрі надавали допомогу тим помираючим дітям, і кожен клявся над тілом тої дитини, що хай мені руки відсохнуть, як я ще коли-небудь у житті візьму той хабар. Тож я звертатися хочу до медиків і хочу зробити люстрацію всіх наших медиків, яка була проведена, аби всі знали, всі бачили і всі, що вони більше ніколи не візьмуть.